Доброго ранку усім! Вдалого початку нового дня. Це ранок на Лтаві. Сьогодні у нас ранок активний, бадьорий, а все тому, що він спортивний.
Так, спортивний ранок. Ми вирішили таку п'ятницю зробити спортивною. Чому би і ні? Тематика завжди ми якусь обираємо тематику, сьогодні вибрали саме таку. І перші гості у нашій студії – це Дар'я Рябцева, трьохкратна чемпіонка України з тхеквондо, переможниця всеукраїнських та міжнародних турнірів, кандидат в майстри спорту. І просто хороша дівчинка, да, ось вона. Доброго ранку, Дар'я.
Доброго ранку.
А також вітаємо в нашій студії Віталій Ступак, тренер Полтавської обласної федерації тхеквондо. Правильно?
Доброе утро, да, все
Доброго
Доброго ранку.
правильно.
ранку вам.
Доброго ранку. Бажаємо нашим гостям. Раді вітати вас у студії «Ранку на Лтаві».
Отож, давайте поговоримо про тхеквондо, власне. Да? Ну, я, по-перше, дивлюся на цю тендітну дівчинку. Да.
Так, моє перше запитання до Даші саме так і почалося.
Да. <laughs> Так, така тендітна дівчинка, да.
Така тендітна дівчинка.
Я собі уявляю, ну, а партнери, власне, також такого ж віку, да? Чи, можливо, ти можеш і таких от, як тренера зможеш, да, на батут звалити, чи ні? Скажи серйозно, да, не на батут, на мат, да?
На батут? <laughs> Навіщо?
Я вже да, давно не був у спортзалі, називається, да.
Мои соперники примерно моего веку, ну, моего возраста.
Угу. Ну, скромно, да, скромно сказала вже, Даш, ладно, я тобі повірю.
Даш, скільки років займаєшся теквондо?
Уже 6 лет.
А знову ж таки, до жінок не варто запитувати, да, скільки їм років, але все ж таки, Даша, скільки тобі років?
12.
12, з шестирічного віку, тобто, займаєшся тхеквондо, да?
Да.
Як ти обрала саме цей вид спорту, скажімо так, це як почалось?
Чому саме тхеквондо? От саме.
Ну, родственники меня отвели, и мне понравился этот вид спорта.
Ніколи не було спокуси чимось іншим ще зайнятися?
Нет.
Подобається. А скільки разів на тиждень тренування проходять?
5 раз на неделю.
І скільки вони тривають взагалі? Тобто це тривалі тренування, там, година, дві, три.
Ну, 2-3 часа по-разному.
Тобто ти спочатку школа, потім тхеквондо, да?
Да.
А уроки встигаєш вчити?
Да.
Як навчаєшся?
Ну, хорошо.
<laughs>
Як однокласники, однолітки ставляться до твого захоплення?
Нормально.
А ти уяви собі от ситуацію, да? Підходить Даша, о, яке тхеквондо — це не спорт. І раз і не встиг останнє слово договорити, і все.
І ти на батуті.
Да, і ти на батуті, да. Приблизно так, да. Віталій Вікторович, тоді до вас запитання. Взагалі, як ну, вид спорту тхеквондо, ну, як на мене, це популярний вид спорту, власне, серед східних єдиноборств. Зокрема, як в Україні взагалі розвивається даний вид спорту, і, зокрема, на Полтавщині? До що б ви могли виокремити, да, з позитиву, скажімо так?
Да, еще добавить, тэквондо является олимпийским видом спорта, и в Украине очень, очень сейчас прогрессирует, очень сильно развивается. Вот, поэтому Стараемся.
Олімпійських чемпіонів виховувати, да?
Да, стараемся везде участвовать в турнирах.
Останні перемоги, давайте про них згадаємо.
Мгм.
Які останні перемоги у Даші, зокрема?
Ну, наиболее значимое — это мы участвовали в чемпионате мира в прошлом году среди кадетов.
Чемпионат Украины.
Это был первый чемпионат мира в Баку, в Азербайджане. Даша заняла пятое место.
Тобто це саме в цій віковій категорії, да?
Да.
Тобто,
Проиграла, к сожалению, спортсменке из Ирана, которая стала чемпионкой мира. Вот. В этом году мы ездили в Молдову, в Кишинев недавно выступали. Даша заняла первое место. Очень приятно, поднимался.
ну, от все, да, вітаємо, вітаємо.
Молодець.
Звучал гимн Украины, поднимался флаг. Вот. Трижды становилась чемпионкой Украины, призеркой многих других турниров всеукраинских.
Ну, тобто, я так розумію, ви, знаєте, робите ставку, так би мовити, да, на Дашу, тобто це перспективний спортсмен, да?
Стараемся. Да.
Ви як тренер, да? Ну,
У нас еще есть перспективные спортсмены, кроме Даши, но, к сожалению, они немножко хуже выступили на чемпионате Украины, не прошли отбор на чемпионат Европы, на чемпионат мира в этом году.
а скажіть, будь ласка, от у даній віковій категорії, от, якщо Даша захоче займатися далі, власне, тхеквондо, да?
Угу.
З якого віку вона може, наприклад, там, в Олімпійських іграх брати участь? Тобто є там вікові обмеження?
16.
16 вона вже зможе виступати на Олімпійських іграх.
16 лет, да.
Тобто це найближчі Олімпійські ігри, 2020 рік.
2020 год.
Даша, як ти ставишся до цього? Будеш?
Намагатися.
Будем стараться над этим.
Да, да.
Тобто все, ти вирішила, що це буде справа твого життя. Тобто будеш займатися спортом, так?
Да.
Ну все, що тут можна додати насправді?
Віталій Вікторович, чому батькам варто замислитися, чи не віддати дитину на теквондо?
Ну, потому что, я же говорю, этот вид спорта очень сильно сейчас развивается. К тому же он наименее травматичный, то есть спортсмены выступают полностью в защитной экипировке, на руках, на ногах. Вот. Очень хорошо развивает координацию, организм укрепляет. Ну, детям нравится.
А відрізняються якось умови тренування там хлопчиків і дівчат? От такі запитання. Чи, можливо, якісь полегшені тренування для дівчат?
Нет, они занимаются вместе в одной группе. Надо даже девочки у нас посильнее мальчиков, да. Так что,
Ну, і бачу, Даша так відразу, все нормально. Да. <laughs> Гордість відразу.
А ти так з острахом поглянув у мою сторону.
Да, я з острахом подивився, так.
Я не збираюсь займатися теквондо, хоча все може змінитися після інтерв'ю.
Хто тебе знає, да. Да, отож, я ж тобі кажу, хто тебе знає. Віталій Вікторович, давайте поговоримо про найближчі плани. У нас є інформація, що є у вас плани поїхати на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу. Це Франція, Корея, відповідно. Є якісь труднощі, з якими ви зіткнулися саме в плануванні даних поїздок?
да, к сожалению, есть. У нас одна единственная трудность – это финансирование поездок. То есть поездки дорогостоящие. Вот. Хотелось бы, чтобы Ездили и спортсмены, и личный тренер. К сожалению, сейчас такой возможности нет. Отправляем Дашу одну со старшими тренерами Украины. Вот, сегодня ночью отправляем ее в Кончу-Заспу на подготовку. Вот, они уже даже не возвращаются в Полтаву, они прямо оттуда едут во Францию 3-5 июля.
І коли сам буде відбуватися? І тобто весь цей період це все тренування, тренування.
Чемпионат Европы. Да.
До речі, з огляду на те, про що ми говорили, <laughs> збираєшся чи не збираєшся займатися теквондо, з якого віку людині можна почати, власне, цим займатися? От якщо там достатньо доросла людина вирішила це зробити, 20-30 років, є якісь обмеження?
Никогда не поздно. <laughs> Так что.
О, все, я зрозумів, до чого твоє тут запитання, все.
<laughs>
Тобто немає таких обмежень?
Нет.
Я вас зрозуміла.
Я зрозуміло,
<laughs>
Приходите.
записала телефон, да?
Добре, дякую.
Ні, а серйозно, фінансова сторона питання, да? Якщо можна озвучити, ну, знову ж таки, займатися теквондо, це дорого взагалі чи ні? Ну, там потрібно якесь... Тобто спортсмен сам як собі себе забезпечує, там, не знаю, якісь ці кімоно придбати, там якась екіпіровка, там, власне.
Опять же, смотря с каким видом спорта сравнить. Ну, могу сказать сразу, достаточно недешевый вид спорта. Даже не в амуниции, не в экипировке, ее там покупаешь один раз, там дети растут, обновляем со временем. Дорогостоящим являются, к сожалению, поездки. Поездки, то есть вот по опыту европейских стран мы смотрим, что дети участвуют практически на каждый турнир, они заявляются, для них это приемлемо, да, мы, к сожалению, не можем выезжать постоянно.
Важливо. І приємно.
Вот, а это,
А там є якісь внески, відповідно, да, чи як?
конечно, кроме затрат на дорогу, на проживание, еще есть стартовый взнос за участие. Вот.
Тоді ми звертаємося до спонсорів і благодійників. У Полтаві є таке, да.
До всіх небайдужих людей.
Подивіться, я прошу режисерів показати ще раз Дашу, будь ласка, шановні благодійники, шановні спонсори, всі люди, які мають на свої можливість на своїх рахунках банківських, да, будь ласка, допомагайте спортсменам.
Можливість.
Зокрема, ми дуже просимо вас допомогти Даші, відповідно. Це буде поїздка, вона вже у Францію, відповідно, 3-5 липня, так? А чемпіонат світу в Кореї коли буде відбуватися?
А в конце августа.
В кінці серпня.
Да.
Тож ми сподіваємося, що все ж таки ви допоможете Даші відвідати Корею з особистим тренером. Ось я на це от дуже сильно сподіваюся. Да, не, тренери, як то кажуть, всеукраїнські, це дуже добре, да, старші тренери. Даш, ну от скажи чесно, тобі б хотілося поїхати саме з...
Да.
Более Корея — это родина тхэквондо.
Ну, тим більше, тим більше.
Да. Корейское боевое искусство.
Тим більше, шановні друзі, я просто знову і знову до всіх звертаюся. Даша повинна побувати в Кореї і не просто побувати, а привезти звідти перемогу, золото. Ось так от.
А ми не сумніваємося, що так воно і буде.
Да. Ну, це в Кореї, а у Франції також треба, ну, Даш, ти ж розумієш, да? Перше місце без нього Без нього можеш залишатися в Парижі.
Мы будем стараться.
<laughs> Ну, я не знаю, як тепер Даші відреагувати на твою репліку, слухай.
Тобто вона каже, так, погано це чи добре, да, ти хочеш сказати, да? Постійно надсилати фотографії з Ейфелевої вежі, да? Віталій Вікторович, я тут, да?
Я де? А ти де?
Да.
Даш, ми бажаємо нових перемог тобі. Багато-багато підкорення нових спортивних вершин, успіхів, хай все складається якнайкраще.
Да.
Большое спасибо.
Віталій Вікторович, ми також бажаємо, щоб все нехай буде добре. Я бачу по ваших очах, у вас ця мрія є така, да, щоб все було добре, особливо, щоб склалося все у вашої підопічної.
Хай здійсниться все, про що ви нам розповіли, і навіть те, про що ви промовчали.
Спасибо.
Да, навіть більше, так би мовити. Да.
Спасибо большое.
Спасибо.
Шановні друзі, ми нагадаємо, що в нашій студії були Дар'я Рябцева, трьохкратна чемпіонка України з тхеквондо, та Віталій Ступак, тренер Полтавської обласної федерації тхеквондо.